Одного вечора композитор та співак Tilo Wolf, відомий як Lacrimosa, не міг заснути, тому що на вулиці волали у гучномовець якісь злидарі та оковиті хулігани. А Lacrimosa зняв кімнату за 38,50, і щоб мені тут без гулянок, наказав господар, та, човгаючи капцями, пішов на кухню жерти. Справа у тому, що Тіло хотів зекономити та збирав кожну копійчину. Його дівчина, мадам Фройлін, не схотіла народжувати від нього діточок через таку жорстку економію та згодом народила від когось іншого. І це, мабуть, найкраще, що вона зробила у своєму житті. Lacrimosa був засмучений тим, що знизу стоїть білий «Жигуль» і якісь п'яні морди скачуть навкруги, розкидуючи недопалки. Згодом він подзвонив у поліцію, але там ніхто не відповів. Мабуть, вже сплять, подумав Тіло, адже містечко у нас спокійне, тож він наколотив собі чаю та почав бітбоксити. Вже на ранок він відчув себе доволі таки потужним бітбоксером, адже тепер він міг не лише грати на трубі й клавішних, а ще й одночасно бітбоксити. Підбадьорений цим, він розкудрявив свій ірокез та вирішив зателефонувати керівникові Лондонського академічного оркестру, вельмишановному містерові Майло, та запропонував йому провести спільний концерт у сценічній рясі із додаванням бітбоксингу. Це мене змінило, згадував Lacrimosa. Я хотів, щоб люди почули музику нічних вулиць. Але містер Майло відповів йому, що якщо так піде далі, то він закінчить як Міша Шуфутінський. А що із ним? Запитав Тіло. Я точно не знаю, але, мабуть, нічого гарного із ним не трапилось, відповів вельмишановний містер Майло. Ось така подія змінила Лакримозу. Ось тобі і велике ЦБ.